Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо про мої книжкові табу або 1001 причина, чому я не візьмусь читати книжку. Насправді, історія зйомок цього відео вже триває декілька років, це моя вже четверта спроба буде відзняти цей формат. Тож сьогодні я вирішила, або воно вдасться, або я більше ніколи за нього не візьмусь. Останнім часом багато нових глядачів на каналі, і я вирішила зняти такий розважальний формат відео. І знаєте, я аж задумалась, бо, як вияснилось, не так багато речей, які можуть мене відштовхнути від потенційного читання книжки. Але тут радше буде йти мова саме про ті випадки, коли, скоріш за все, я навіть не почну її читати, тобто я навіть їй не дам шансу. А якщо вам би було б цікаво дізнатися про якісь тропи книжкові, тобто якісь гачечки, через які я закину книгу вже під час її читання, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені навіть самій було б цікаво подумати на цю тему, мабуть, я би туди написала про любовний трикутник або щось таке. Цікава тема, напишіть в коментарях. І знову ж таки, оскільки це відео вже мало шанс тричі бути записаним, то давайте я пройдусь по своїх старих пунктах, які писала приблизно рік тому, і глянемо, скільки всього з того змінилося, скільки пунктів досі актуальні, і подумаємо про це. Мої книжкові жанри, які я не візьму читати: фантастика, фентезі, космоопери, наукова фантастика, стімпанк, вестерни і sci-fi. Ну, загалом так. Єдине, що можу сказати, що це не стало прям табу. Це скоріше ті жанри, які я точно першочергово ніколи не буду обирати. Але чи це табу? Ну, навряд. Тому що все-таки, якщо мені дуже сильно розрекламують ту книжку, і вона буде фантастикою, я спробую. Принаймні, з нещодавнього я читала Філіпа Діка, це фантастика, я читала Курта Воннегута, вестерни, як мінімум, це цікаво, тому чому би ні. Пункт номер 2 – це банальна жіноча проза або сентиментальна проза. Сестри Бронте, Джоджо Мойєс, коли закохані не можуть бути разом, бо просто так. Ой, це так мило. Ну, насправді так, я ставлю собі плюс, тому що реально сентиментальну прозу я не люблю, це Світлана Талан. Мені здається, що в принципі в українських авторів таких дуже мало є. Але ніша ця закривається точно перекладами, та таке є. Люко Дашвар, мабуть, туди ж, хоча це не дуже сентиментальна проза, це якась <laughs> окремий підрозділ треш-прози. Далі, четвертий – це романтизація токсичних стосунків, Буремний перевал, і що важко не дочитала колись. Ну, Романтизація токсичних стосунків, як я буду знати з анотації, що там є романтизація токсичних стосунків? Мабуть, радше ні. Єдине, що ось за «Буремний перевал» а я не згодна з собою, тому що «Буремний перевал» на час, коли він був написаний, це була дійсно такий собі прорив в тому, як можна писати про любов і яких можна героїв описувати, що вони не ідеальні, що це не Дікенс, де є чорне-біле. Тому, в принципі, я з собою тут не погоджуюсь. «Буремний перевал» — це нормальна книжка, а романтизація, ну, не те, щоб це табу, але це неприємно. Ой, Боже, це так мило. У мене четвертий пункт — Юрій Винничук. Як ви розумієте, <laughs> не змінилось нічого. П'ятий пункт — жорстокість заради жорстокості. Наруга над тваринами, наприклад, кладовище домашніх тварин. Так, але залежить в яких цілях. Якщо це просто елемент історії, щоб показати, наскільки герой уже повністю відбився від будь-яких адекватних меж, то да. Тоді так. Якщо це просто жорстока книжка, де взагалі жорстокість як домінантна риса героя, скоріш за все, я не візьму, бо я про таке не люблю читати. Мотиваційна література, що продає гарними словами очевидні тези. Теж так. Мені здається, що хороша художка може більше замотивувати за мотиваційну літературу, але теж залежить. Наприклад, якщо мотиваційну літературу додати під соусом якоїсь біографії, якщо щось такого плану, якщо це мікс жанрів, то може бути цікаво. Коли головний герой поводить себе протилежно до свого опису від оповідача. Що би це малось на увазі? Тут стоїть коефіцієнт поцілунку, як приклад. Коефіцієнт поцілунку – це ромком, який мені дуже не сподобався. Це така романтична, еротична, скоріше навіть книжка. Це просто поганий написаний текст. Якщо герой протилежний до опису, умовно, навіть те, які його... <laughs> Все, мій мозок після 9-ї години не працює. Це просто претензія до самого автора. Якщо він описує героя одним чином, а робить вчинки зовсім інші, то так. Але це скоріше до написання, до стилістики, а не до табу. Коли немає закінчення книги, бо автор хоче продовжити книгу, у детективах таке не пробачаю. У детективах я не пробачаю містику, Юля, а ось такі речі <laughs> ми дозволяємо. Якщо це серійна історія, то все одно це прикольно. Навіть умовно, от я читала, я не так багато серій читаю, але ось, наприклад, «Четверте крило», там є певні такі гачечки, через які хочеться продовжувати читати, і це не є погано. Дев'ятий пункт звучить дуже лаконічно – опис дубу на сторінку. Знала б ти, Юля, що ти будеш зовсім скоро читати Пруста. <laughs> Ти би таких речей не писала. Огидні еротичні сцени з розбещенням неповнолітніх 100% – це одна з причин, чому я ніколи в руки не беру мою таємну Ванесу. Для мене це настільки огидно, що я навіть не можу <laughs> про це думати. Коли в основі історії герой-злочинець, котрий повинен нести покарання, але він раптом позитивний персонаж, якого автор шкодує. Я з цим згодна. Насправді, коли немає покарання, а коли у нас іде романтизація якихось злочинів і так далі, це не прикольно. Я розумію, що таке часто відбувається саме в еротичних історіях, тому що всякі злочинці, всякі такі неадекватні люди іноді можуть викликати у нас протилежні емоції. Це точно така вибірка літератури, де це можна дозволити. Якщо це, не дай Боже, якась художка, той самий детектив, де нам показаний герой як просто еталон, а він там кривдить людей, то та, це не прикольно. 14-й пункт, який абсолютно точно збігається з моїми сьогоднішніми табу, це книги від російських авторів. Ну і загалом написані російською. Тепер дивимося на те, що я написала напередодні, і будемо аналізувати. Отже, що я накидала? По-перше, це Аделіна. Переслідування Аделіни, всі тексти схожі на це. Серйозно, читайте що завгодно, але не читайте русні і не читайте книжок, де гвалтують жінок. Там немає жодного речення про повагу, про любов, про бажання адекватне. Це просто наруга, яку виставляють як щось еротичне. І я свого часу читала дарки, я читала про мафію книжки. Це прикольно, але там ніколи не було нічого з травматизацією і з насиллям над жінкою. Ніколи. А в Аделіні там це все піддається під соусом якоїсь пристрасті, і все це відбувається проти її волі. Ну, вибачте, я таке не схвалюю. Я снобка, пробачте. Містичні трилери і загалом містика. Я не люблю містику, мені подобається магічний реалізм. От щось таке чарівне, щось таке чудернацьке, але, знаєте, з своєю магією, а ось містика ні, мені не подобається. Я вважаю, що це досить лінивий спосіб розвитку сюжету, лінивий спосіб загалом давати якісь відповіді на питання, дамо там якусь таку причину і все, і ніби це все пояснюється. Я таке не хочу. Поясніть мені, як це відбувається. Забагато і так нелогічностей в житті, мені не треба цього в книжках. Погане видання книг. На моєму каналі загалом ви рідко можете почути якусь скаргу від мене про видання книжок. Мені важливіше, щоб вона взагалі була доступна, ніж те, як вона виглядає. Але Фоліо – те видавництво, з яким я б ніколи не хотіла співпрацювати. Це щось на рівні КСД.
КСД, правда, репутаційно з'їхали, а от Фоліо – це реально те, що от просто взагалі ніякої поваги не викликає, вони наживаються на читачах, вони спекулюють і взагалі, ну, Фоліо – це величезний red flag, епістолярний стиль. Боже, як я це ненавиджу. Дайте мені прекрасну книжку, лауреата Пуліцера, Гонкура, дайте мені, не знаю, всі улюблені мої тропи, сатиру, дорослішання і так далі, але подайте це в епістолярному стилі, і я її не прочитаю. У мене лежить Барба Пурпурова, у мене лежить Арістотель і Данте, але вони всі частково написані в епістолярному стилі, і я їх не знаю, коли прочитаю. Можливо, і не прочитаю. На черзі навіть декілька авторів. Я згадувала про Люко Дашвар, це також Кокотюха. Як себе позиціонує цей автор? Він настільки смішний і дурнуватий в своїх проявах, що я, чесно, навіть не збираюсь давати йому шанс. І несподівано Террі Пратчетт. Террі Пратчетт, звичайно, що ніколи не стояв в ряді з Люко Дашвар і Кокотюхою, але на цьому каналі можливо все. Насправді Террі Пратчетт – це той автор, якому я неодноразово давала шанс, і, мабуть, або я не доросла, або це просто дійсно не моє, мені дуже нудно. Я розумію гумор, я можу сміятися з якихось фрагментів тексту, але суцільно мені дуже це тяжко і довго муторно читати. Знову ж таки, можливо, просто в мене зараз не той досвід, не той сеттинг, і мені це просто не заходить. Не відкидаю поки цього автора в перспективі, але наразі ні, я не буду його читати знову. Мізогінія сучасних авторів 100%, я вже про це сьогодні згадувала. Ладно, класики, я розумію, є різні контексти, але сучасники, серйозно. От якби Ілон Маск написав книжку, це було би цікаво, але чи стала би я її читати? Мабуть, ні. Хоча, може, це лише образ, може, він не такий є. Примітивний стиль. Це також радше про ті штучки, які ти вже бачиш, коли ти відкриваєш книгу, але все одно сила відгуків часто працює. І коли я чую, що це цікава історія, цікавий задум і так далі, але написано дуже примітивно, але, ну, швидко прочитаєш, то ні, ви не зрозуміли, я взагалі її не буду читати. Для мене стилістика відіграє одну з найважливіших взагалі частин взаємодії з текстом. Мені цікаво, як це написано. Є простий на позір текст, є от там постійні повторювання, якісь абсолютно простенькі маленькі речення в стилі Мар'яни Лекі, як вона писала те, що видно звідси. Але це наївне мистецтво, це треба вміти так написати. А якщо це, наприклад, книга «Тут усі брешуть», детектив, який я нещодавно гортала, він подумав, він пішов, він підняв капелюх, він сказав, він відчув так і так себе. Нащо мені це читати? Переписка в Твіттері і то буде цікавіше. І останній з пунктів – це музична тематика. Я не люблю читати про музикантів. І хоча нещодавно я давала шанс книзі Daisy Jones and the Six в форматі відео «Спробуй розділ», вона мені сподобалась, бо вона написана класно. Це хороший стиль Тейлор Дженкінс Рід, це цікаві персонажі, але Якби це був хтось інший, скоріше за все, я би навіть не взяла цю книгу в руки. Я не вважаю себе меломанкою, я дуже рідко коли слухаю загалом музику, і, мабуть, це стало причиною, чому я про музикантів не люблю читати. От навіть «Ноктюрни» мого улюбленого Кадзуо Ішігуро я не вподобала, мені не сподобалось. І давайте, може, спробуємо нагуглити ще, які є можливі табу книжкові, може, я про щось забула. Оу, та, ну тут насправді <laughs> тематичні табу, це я під всіма згодна. Це, знаєте, прямо всі редфлеги. Педофілія, про який загалом я вже говорила, інцест, зґвалтування як романтичний сюжетний хід, глорифікація насильства, тотальна расова стереотипізація, надмірне моралізаторство, зловживання штампами, несмак у зображенні сексуальності, використання психічних розладів як спецефекту. Насправді, та, оце хороший пункт. Коли героя штучно роблять божевільним, щоб прикрасити якийсь його там прояв себе як особистості, то це red flag. Я таке теж не люблю, бо насправді це захворювання, і це точно не треба романтизувати як таке, бо це дуже нереалістично. <laughs> Тут ще є табу у контексті читача: знищення книжок, писати в книгах, читати останню сторінку першою і кидати книгу, не дочитавши. Писати в книгах я обожнюю. Лише найкращі книги отримують таку мою відзнаку. Це прояв любові до книг, я вважаю, писати в книгах. Читати останню сторінку першою. Це прикольно з точки зору руйнування інтриги. Я не знаю людей, які зловживали б таким табу, але колись в серіалі «Милі ошуканки» я пам'ятаю, що одна з героїнь читала детективи, починаючи з останньої сторінки. Тобто вона дізнавалася, хто ж там вбивця, а потім уже слідкувала за тим, як це все маскується і так далі. Оце прикольно. Я би, якщо чесно, можливо, би навіть зняла якийсь такий влог з таким експериментом. Мені здається, що це могло бути би цікаво. Кидати книгу не дочитавши – це абсолютно адекватна реакція на неприйняття книжки. Це абсолютно нормально, не треба змушувати, насилувати себе дочитувати те, що вам не подобається. Мені насправді з цим тяжко, тому що я ніколи не можу змусити себе щось дочитувати, якщо мені прямо не йде. От я не можу сидіти над книжкою, <laughs> не любити те, що там написано, і все одно продовжувати це читати. Мені все одно має бути хоча б цікаво мінімально, бо, ну, змушувати себе щось читати, я взагалі не розумію, як це можливо. Мені просто лінь <laughs> це робити, і все, я не дочитую. Словом, такі були мої книжкові табу. Давайте вже закінчувати на цьому відео. Я дуже сподіваюся, що ви продовжите цей список в коментарях, або принаймні напишете, які у вас є книжкові табу. Давайте спілкуватись. І до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Па-па!